Рік тому це озеро було зовсім інакшим. Зелена вода, неприємний запах та відсутність живності. Проте зараз улюблене місце не лише водоплавних птахів, а й дарничан. Озеро посеред житлового масиву Харківський очистив товстолоб. Близько півтори тисячі дорослих рибин запустили в квітні.
Його специфіка і користь його в тому полягає, що товстолобик у результаті своєї життєдіяльності поїдає усі мікроскопічні водорості, зокрема синьо-зелені водорості, які є небезпечними для здоров'я людини і які є дуже сильними алергенами.
Місцеві мешканці приємно вражені відродженням водойми. Найбільше подобається пташине царство та риба.
Мне кажется, она была мутнее. Ну, сейчас сами, сами посмотрите, какая прозрачная вода. Рыба тут хорошая, караси здесь есть даже. Люди вон, бывает, с удочками сидят.
Багато в нас тут е, риби є зараз, є ву- уточки у нас, все красивенько. <laughs> Вот. Ну, оно с каждым днем, можно сказать, чуть-чуть ухаживают за ним. Тут есть кто ухаживать, кому ухаживать, то озеро красивое.
Єдине застереження фахівців – озеро глибоке і його дно недосліджене, тому купатись тут зась.
Це водойма кар'єрного типу. Вона не призначена для купання і для відпочинку у воді. На березі можна засмагати, відпочивати на пісочку, будь ласка, але не бажано купатися.
Аби визначити ефективність рибоочистки, у Плесі планують зробити заміри води. Якщо показники будуть гарними, так чиститимуть інші озера столиці з надмірним водним планктоном. Богдан Бур'яненко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».